Гаррі Кейн творить історію в Німеччині. Англійський форвард «Баварії» встановив неймовірний рекорд Бундесліги, який нікому не підкорявся раніше. 11 голів у перших шести турах сезону – це не просто статистика, це заявка на легенду. Коли Кейн переходив із «Тоттенгема» до «Баварії», багато хто сумнівався, чи зможе він адаптуватися до нового чемпіонату, нової культури і нового стилю гри. 32-річний нападник став першим гравцем в історії Бундесліги, який забив 11 голів у перших шести турах сезону. Свій останній рекордний м'яч він оформив у матчі шостого туру проти «Айнтрахта». «Баварія» перемогла впевнено, а Кейн ще раз довів, чому його вважають одним із найкращих форвардів світу. Його голи – це не випадковість, це холоднокровність, точність і ідеальне відчуття моменту. Кейн вражає не лише кількістю забитих м'ячів, а й стабільністю. Практично кожен матч він залишає свій слід на табло. Він впевнено очолює список бомбардирів чемпіонату і показує рівень, якого від нього чекали в Мюнхені. Цей старт сезону вже увійшов в історію німецького футболу. Жоден гравець, ні Левандовський, ні Мюллер, ні інші легенди не показували такої результативності на початку чемпіонату. Успіх Кейна – це не тільки його індивідуальна майстерність, а й злагоджена гра «Баварії». Команда створює моменти, а Гаррі безжально їх реалізує. Зараз він не просто гравець, він головна зброя мюнхенців у боротьбі за трофеї. І виникає логічне питання: якщо він так почав сезон, то скільки голів він заб'є до кінця? Чи поб'є він сезонний рекорд Бундесліги? І чи приведе «Баварію» до чергового титулу? Гаррі Кейн уже вписав своє ім'я в історію Бундесліги. Його рекорд – це не випадковість, а результат багаторічної праці і таланту. І, схоже, це тільки початок. Як думаєш, скільки голів він заб'є цього сезону? Пиши свою відповідь у коментарях. І не забудь підписатися, щоб не пропустити нові футбольні історії.